Це відбувається з нами зараз. Але ця історія почалась не тільки що. Ніхто не вірив, але після десятиліть мовчання правда нарешті виходить на поверхню. Викладені факти, архівні документи та особисті свідчення свідків стають кришталевою кулею, що відображає безсмертний слід трагедій, які розгорнулись у ґратах колишнього радянського режиму. Це не просто відкриття, це звільнення правди. Те, що ми довідалися, змінює усе, що ми колись знали. Готуйтеся до шокуючих відкриттів і перегляду історії під новим кутом. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви хочете бачити ще більше цікавого контенту, ви можете підтримати наш канал. Посилання на банку Монобанку ви знайдете в описі під відео, де кожен ваш внесок має значення. Бо сьогодні ми стоїмо разом, щоб визначити свій шлях і покласти край темним сторінкам минулого. Ми не забудемо жертв, не приховаємо правду і не дозволимо повернутися до підступних практик минулого. З'єднанням сил та відкриттям істини ми поборемо зло радянського часу. Наша місія – пам'ять і справедливість. Наша мета – майбутнє без темряви та беззаконня. Разом ми здолаємо зло, бо правда завжди перемагає.